Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні знову я приїхав на рибалочку. Взяв з собою махові вудочки і будемо зараз пробувати шукати якусь рибку. Приїхав я е, в обід, точніше вже близько е, двох часов дня. Приїхав на ось такі тихенькі міста. Це залив такий тут трішки, точніше, дві річки сходяться в одну. Ось там Інгулець, ось це Овнянка. Зараз закидаємося і пробуємо когось впіймати. Так, першим ділом розкладаємо стульчик, щоб не затягувати це все діло, швиденько складаємо. Блін. Коротше, зараз складу і поставимо. Так, ось так. Стульчик склали. Зараз беремо вудки і розлажуємо їх. Так, ловити буду на ось таку чотирьохметрову вудку, але трішки батько її переробив. Добавив кусок зі спінінга. І тепер вона не чотирьохметровочка, а, мабуть, п'яти. Зараз чіпляємо наш поплавець із основною ліскою до вудлища і швидко закидаємося. Закормку сьогодні я не брав зовсім ніяку, тому що вдома нічого не було у батьків. Приїхав як є, тож зараз будемо закидуватись, але, уви, скажімо так, без будь-якого закорму. Так, друзі, що я взяв сьогодні із наживки? Ви просили, я все ж таки зробив. В минулих відео по карасю люди питали, щоб я е, половив на болтушку, тож я її приготував, узяв два шприца невеличкі, п'ятерочки на швидку руку це все діло зробив. І зараз будемо пробувати на нього ловити. Що ж, друзі, перша рибина в мене на маночку клюнула. Ну, така невеличка пліточка, але вона взяла. Так, зараз візьму ось таке відро.
Наберу води, щоб потім вам показувати, що я за сьогодні впіймав. Рибалочка в мене буде явно недовго, так, годинки дві, можливо, навіть трішки менше. Ну, ось дивіться, ось така плотвичка. Звичайно, невелика пліточка така. Беремо шприц і намотуємо нашу, нашу маночку. Чим більше разів ми намотаємо, тим краще вона буде триматися на гачечку. Оп. Ось так. Що ж, друзі, пройшло хвилинок десять, пару рибку все ж таки вдалося мені вговорити, невеличка плотвичка, але що я можу сказати, покльовочки йдуть. Хотілося б, звичайно, щоб е, трішки краще на гачку манка трималася, але є як є. Збиваю майже кожного разу, але рибка продовжує клювати. Так, не знаю, наскільки вам буде зараз видно це все діло, але спробуємо щось засняти. Ось так закидаємо. Поплавочок там невеличкий стоїть, але будемо надіятися. Ух ти! Яке клювання було. І що? І що? Ну це, мабуть, або верховодка, або плотвичка. Ну, давай, друже, давай ще разок. Ну, давай, давай, веде, бач. І що? Ну, давай, давай, приподнімай і все. Ну, давай, давай, давай. Поведи. Бачите, як грається. Так, зараз знову туди ж закидаємо. Оп. Ну і зразу клюванечко. Там, мабуть, якась верховодочка стоїть. Ну. Ех, надурив. Так. Опа. Далеко я не буду закидати.
Говорять, що на цьому місці досить непогано ловився карась, але ловився на черв'яка. Ну, сьогодні в мене його немає. Та й, можливо, ну що таке я приїхав, коли жарко. Зрозуміло, що крім якоїсь плотвички вверху. Вода. О, друзі, дивіться, ще одна пліточка взяла. Ну, невелика, невелика. Ось така плотвичка червоного кабара. Це вже друга. Так, друзі, ось так накрутив і пробуємо закидати, хоча трішки вітер так розгулюється. Ну, все одно нормально, покльовочки видно. Не знаю, звичайно, як вам, я думаю, там рябить. Але мені більш-менш клюванечка видно. Хоч і стягує. Ну, давай, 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 давай. Трішки притоплює і все. Притоплює і відпускає. Ну, давай. Я не знаю, мабуть, ще б так під вечір приїхати, закормитися, то я думаю, тут риби було б просто багато. Прийшло тут такий затишок, то я думаю, должна вона ловитися. Щось там трішки клювання відбувається. Легенько притоплює. І все дип-дип, дип-дип, і на тому закінчується. В'яленько вона клює. Опа, друзі, дивіться, клює, клює, клює. Щось там навіть веде трішки. Тільки ще раз, поки включав камеру, то він навіть встиг викласти. Оп, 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 оп. Щось там топе, топе, топе. Цікаво буде, якщо там уже риба сидить. А ну, ні, немає. Так, тільки що туди закидали, зараз опа, сюди, в іншу сторону закину.
Тут така більш відкрита місцевість, але думаю, тут тупо більше верховода стоїть. Тому що видно, як він гуляє. Ну, закинув на дно, тож подивимося, може хтось клюне. Ну, поки ще жодна риба не знайшла. Хоча там тільки в стороні кидаєш і майже зразу клювання відбувається. А я тут думаю, друзі, хто мені довбе мозги там постійно? А ось дивіться, який звір клюнув. Ну, вона навіть менше, ніж палець. Але вона взяла. Ледве-ледве мені вдалося її вговорити таку верховодочку. Коротше, друзі, вже майже закінчилась у мене насадка. Та може і вже й добре виходить, що вона закінчилась, тому що хотів посидіти в тишині. О, ого! Ого! Друзі, я зараз вам покажу, ви просто офігієте. Дивіться, яка риба клюнула. Йо-майо! Я таку ще не ловив, якщо чесно. Крючок більший за неї. Офігеть. Коротше, і що? Хотів посидіти, приїхати в тиші. Приїхали тут куча тракторів зараз. І вже вони більше години, коротше, тут перепахують всю землю. Ну просто гул стоїть неможливий, блін. Хотів вам зняти щось, але вони просто не дають. Вони тут катаються, блін, щось роблять. Ну, коротше, таке. Хоча і так, на краю села знаходжуся, але все одно. Заїхали і зараз тут перепахую, чимось там займаюся. Насадочка в мене вже майже закінчилась, тому будемо їхати. Ну, прокльовує щось, але дуже-дуже рідко, дуже дрібне, збиває постійно. Коротше, якось так. Так, закінчив я вже свою риболовлю, тому що закінчилася в мене наживка, і зараз покажу те, що впіймав. Сьогодні, ну, зовсім так погано ловилося, блін, зловив я там може штук чотири-п'ять якихось там плотвичок, пару верховодочок і на тому все. Клювань багато, рибка клює ось така мілесенька, і на тому все. Зараз покажу вам, що зловив, і їдемо додому. Дивіться, друзі, зараз, що я там впіймав. Коротше, ось така. Та йо-моє, ходи сюди. Плотвичка.
Ось така верховодочка. Брала, блін, ну. Ага. Плотвичка, червонопірка. Навіть ось така також маленька взяла. Ну і дві. І дві, дві пліточки. Коротше, візьму котові, щоб було. Все, друзі. Завершую, складаюся і відчалюємо додому. Що можу сказати? Хижак зовсім відмовляється брати, також мирняк теж. Ну таке, щось там прокльовує трішки, але бере погано. Не знаю, якось треба буде вискочити рано утром. І хочу в одне місце заскочити чисто по карасьові. Бачив, що хлопці там приїжджали, ловили. Клював він досить непогано. Ну, на жаль, у мене не вдається чомусь його впіймати. Так що дякую за перегляди і до наступних рибалок. Кошаки. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. На, іди. Оп, на. На тобі. Оп. Держіть. По рибині. По дві кожному.